Я хочу почати свій виступ із американського відомого прислів'я: якщо доля піднесла вам лимон, зробіть із нього лимонад. Відповідно, і із страхування, із тих подій, які стають у нашому житті, а страхування завжди пов'язано частіше за все не з дуже гарними подіями. Тому нам потрібно якомога зробити кращий лимонад і більше. Сучасне життя сповнене всіляких ризиків, які щодня ставлять під загрозу не лише здоров'я, але і саме життя. Взагалі-то, коли ми переходимо до вивчення цієї теми, дуже вдалим, ну я дуже люблю використовувати малюнки, саме ілюстрації, уважно розглянути малюночок і сформулювати, якій же ж темі сьогодні буде присвячений наш урок. І чому саме от я вибрала цей малюночок, а не інший. Ну і тут кожен подумає, яку б він дав відповідь. Ну, а учні, ви самі розумієте, дуже багато дають відповідей на це питання. І так ми переходимо безпосередньо до страхування, вивчення страхування. Якщо звернутися до пошукової будь-якої системи інтернету, туди написати слово страхування російською, українською, будь-якою мовою і пошукати малюночки, то ми побачимо наступне. Питання, чому саме, коли йде мова про страхування, більшість саме художників, фотографів використовують парасольку? Ну, я зараз не буду зачитувати вам відповіді учнів, кожен із вас також може дати відповідь на це просте достатньо питання. Починаючи будь-яке вивчення питання, варто звернутися до історії, через те, що може здатися про те, що страхування – це зовсім новий вид діяльності. Насправді це зовсім не так. У нашому посібнику дуже добре описано саме питання появи саме страхування у світі, тому я саме акцентую увагу додатково учнів на історію саме виникнення страхування в Україні. Так, і в найдавніші часи, до речі, фактично до початку ХХ століття існували такі види, своєрідні види страхування, як толока та вира. Так, і сучасне страхування виникло безпосередньо на українських землях у 19 столітті, коли українські землі були у складі Російської імперії. Відео питань, до речі, взяті саме із реклами страхової компанії «Добробут» про види страхування, але обрізані тільки початок і без взагалі слів. І внизу ви бачили написані види особистого страхування і саме про який вид страхування йде мова. Наступне питання, на якому я хотіла зупинитися, це страхування саме подорожуючих, страхування подорожі. Чому саме на цьому виді страхування?
Ну, всі в школі виїжджають у поїздки. І тому при оформленні даної поїздки потрібно також звертати на страхування. Через це саме на це мене наштовхнула та подія, яка сталася порівняно недавно, ну, в минулому році. Наша група під керівництвом вчителя виїжджала за межами території України. І при цьому вони оформляли документи на страховку, вони взагалі звернули увагу мало. А агенція туристична пропонувала достатньо такі дешеві ціни у порівнянні з іншими. От і керівник не вияснив питання, чому ж саме на шляху назад, фактично, ще не перетнувши кордон України, сталася аварія автобусом. Ну і виявилося, що їм не виплатили жодної копійки навіть на лікування. А вчителька достатньо дуже постраждала, у неї був достатньо значний струс мозку. Достатньо таке. Діти після цього деякі сказали, що ми більше подорожувати автобусом не будемо. Ну, для дітей це був стрес. Так, через те, саме для школи дуже важливо, перш за все, я говорю за школу, через те, що ми возимо дітей у різні поїздки, страхування і подорожі за кордоном, і страхування, до речі, по Україні. Ну і для прикладу, я пропоную, ми з дітьми працюємо. Діти, я зараз взяла тільки два приклади: страхова група ТАС і страхова компанія «Універсальна», які пропонують свої послуги. Але тут діти можуть об'єднатися в групи і вибрати саме ті страхові компанії, які вони хочуть проаналізувати. І так, ну, перш за все, діти знайомляться із документом, от, ну, вордовський документ, саме умови страхування подорожуючих за кордоном, які надають ці дві компанії. Основні умови, які прописані саме страховою групою ТАС і страховою компанією «Універсальна». Діти уважно прочитують це, знайомляться з цим документом. Ми зараз його прочитувати не будемо, тому повертаємося до слайду, але от така табличка у нас є. І перше, що от на основі цієї інформації, яку ви прочитали, до якої б компанії ви звернулися саме для того, щоб застрахувати свою поїздку за кордоном. Ну, відповідно, діти виберуть більш універсально через те, що там більш детально, ретельно розписані умови і послуги. Потім ми починаємо працювати, використовуючи кольори. Тут можна і в електронному варіанті, можна і Паперовий варіант використовувати. Так, жовтим кольором потрібно виділити те, що надають обидві компанії спільні риси, і червоним кольором, відповідно, сигналізуємо, що саме відмінного. Ретельно знову аналізуємо, і чи змінилася ваша думка після детального, ретельного вивчення саме умов надання послуг цими двома компаніями. Так, ну але на цьому ми не зупиняємося. Не випадково я взяла ці дві компанії через те, що у них на сайті є можливо у режимі онлайн розрахувати вартість страхового поліса. Діти звертаються саме, ну тут, до речі, потім треба перевірити, бо із одного формату в інший те зберігали. Так, одразу вихід на сторінку розрахунку страхової групи ТАС і страхової універсальної. Відповідно, вони обирають однакові умови, поїздка, яка, на скільки днів саме, включають вони франшизу чи не включають, в які країни, якої зони Шенгенської чи інші країни вони виїжджають. Так, потім додатково, що вони страхують саме, чи життя, чи і інші нещасні випадки, наприклад, якщо виїжджають на активний туризм, то можна застрахуватися саме і на такий випадок. Знову звертаються, проаналізувавши, де більше послуг і яка саме вартість, і як змінюється саме думка учнів з приводу вибору компанії. Так, ну і наостанок я завжди пропоную учням скласти саме пам'ятку подорожуючого за кордоном, саме з приводу того, як потрібно, як отримати страховий поліс подорожуючого за кордоном, для того, щоб себе дійсно убезпечити. Ну і наостанок я хотіла навести такий цікавий факт із історії саме нашої держави. В минулому чи позаминулому році влітку випав дуже великий град, пам'ятаєте, і виявилося, що деякі автомобілі були пошкоджені. Град був такий великий, що пробивав і скло навіть. Коли власники транспортних засобів, які були застраховані в тому числі і від нещасних випадків, звернулися за відшкодуванням, їм відмовили через те, що саме град не був прописаний у умовах договору. Так, тому у договорах страхування там стільки різноманітних нюансів, що і кожна компанія намагається виділитися чимось серед інших. Через це потрібно дуже ретельно це вивчати. Дуже ретельно. Ну, а допомагає саме працювати з такими матеріалами, ну, всі вчителі особливо знають, і методисти також, методика, технологія критичного мислення. Дякую за увагу.